Всім привіт! Ви на каналі Корисні Відео. В даному відео я покажу вам, як встановлюється Windows або десять, або одинадцять, швидше за все вже одинадцять, на ноутбуки фірми ACER, серія TravelMate P два. Це шістнадцятидюймовий ноутбук, але це відео підійде до більшості ноутбуків, в яких встановлений процесор Intel від одинадцятого до вище поколінь. Отже, ви намагаєтеся встановити Windows і у вас немає диску. Для цього вам потрібно в описі знайти зараз посилання на Google Drive і завантажити папку Driver V M D. Після чого вам потрібно її видобути на флешку, з якої ви встановлюєте Windows, в окрему теку. Тобто, як я зробив ось тут, дивіться. Ми натискаємо «Завантажити», потім натискаємо «Огляд», відкриваємо флешку з Windows, і у вас буде ось така папка, бачите? Driver V M D. Ви її обираєте, або просто обираєте цю папку, або є більш нова версія, ви можете навіть обрати її. Там більш нова версія цього драйверу. Натискаєте ОК і натискаєте Далі. Він його зараз підтягує, після чого в нас з'явиться накопичувач. Це метод перший, і я вважаю його правильним. І якщо ви все ж таки хочете, щоб ноутбук працював більш гарно, використовуйте цей метод. Тут дивіться, у вас також може бути кілька розділів, створені з заводу. Вам потрібно їх видалити, але не видаляйте WinDriver. Там будуть драйвери для ноутбуку. Це, швидше за все, вам знадобиться, тому що коли ви встановите Windows одинадцять, у вас не буде працювати Wi-Fi. Частіше він не працює, а щоб не завантажувати його окремо на іншому ноутбуці, ви з цього диску зможете собі підтягнути драйвер. Тут ви створюєте, як зазвичай, розділ. Я раджу не менше ста гігабайтів використовувати на диск C, все інше на диск D. Ніколи не робіть все одним розділом, тому що будуть проблеми, якщо Windows полетить, ви втратите всю інформацію. Тому диск D для файлів, диск C для Windows. Тепер цей метод я вам показав, давайте тепер перезавантажимо ноутбук, я вам покажу інший метод. Він може бути для вас більш простим, але там будуть свої нюанси. Зараз я вам покажу. Отже, перезавантажуємо, одразу натискаємо еф два, щоб увійти в BIOS. Увійшли в BIOS. Тут в нас ось такий BIOS, більш новий вже. Навіть якщо у вас він більш старий з синім екраном, сірим, там можна так само це зробити. Але дивіться, що головне. Вам потрібно увійти в розділ Main, або, якщо BIOS старий, в розділ Advanced. І там натиснути клавіші контрол S. Ось дивіться зараз, що на екрані з'явиться. контрол S. Бачите, у вас з'явився V M D контролер. І ось тепер нам потрібно його вимкнути. Ми його вимикаємо. Після чого натискаємо еф десять, щоб зберегти налаштування.
І ноутбук знову перезавантажується. Після цього зараз ви побачите, що в нас одразу з'явиться диск. Поки він завантажується, я також вам можу сказати, що цей метод він підходить, але є один нюанс. Колись BIOS може оновитися через Windows Update, тобто самостійно. І коли він оновиться, цей V M D-контролер може автоматично увімкнутися. І це може вплинути так, що у вас перестане завантажуватися Windows. Вам доведеться знову заходити в BIOS, дивитися, щоб він був вимкнений, або просто його вимикати, якщо він увімкнувся. Тому що якщо ви почнете робити відновлення Windows, коли у вас просто оновився BIOS і увімкнувся V M D-контролер, це вам не допоможе, але це може повністю зламати вашу систему, через що у вас потім вже ніяким чином не запрацює Windows і доведеться його повністю перестановлювати. Отже, обираємо все як завжди. І як ви бачите, диск одразу є. Тобто ви можете використовувати будь-який метод, який вам більш до вподоби. Я раджу використовувати метод з драйвером. Все. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання? Пишіть в коментарях.